Смердить тут нестерпно. О, тут є подроблене пір'я.
От прямо в полі, прямо біля дороги.
Степан Цимбала мешкає у селі Підгайчики, що за 37 кілометрів від Львова. Впродовж року чоловік знаходив у полі курячі відходи та купи з викинутими невідомими речовинами, а ще фіксував на відео забруднення річки Підолі, яка тече через село.
Отак річка виглядає тепер. От бачите, яка вода. Запах тут нестерпний стоїть. Ну, тут бачимо от на тих от краях значить, берегів осади оті різні. Неодноразово підходили, звідки воно витікає. От витікало от з того кута.
Є громадське пасовище. Ця річка тут вона протікає, і тут, звичайно, ходять корови пити, кози, коні.
За парканом, де вода в річці змінює колір, розташований цех із забою та переробки м'яса курятини. Він відкрився у селі майже 1,5 роки тому. Селяни припускають, що, ймовірно, це підприємство може забруднювати навколишнє середовище.
Що на сьогоднішній день в Україні в зв'язку з бурхливим таким бумом тваринництва ця проблема є повсюдною. Чому села зараз, особливо на Західній Україні, та й на Східній, в принципі, і в центрі, повстають проти розміщення таких тваринницьких комплексів? Тому що основна частина тваринницьких комплексів – це завжди забруднення, це брудна вода, це брудні ґрунти, це проблеми, які викликані таким забрудненням у місцевого населення. Тобто обіцяють економічні вигоди, а отримуємо економічні збитки.
Місцеві почали писати листи скарги з приводу забруднення навколишнього середовища в Держекоінспекцію, в обласну адміністрацію і Офіс президента. Водночас почали публікувати відео Червоної річки у соціальних мережах.
На сесії, і коли розглядались там їхні питання, вони подавали своє питання, їм задавали от про ці відеоролики. Вони говорять, що в них є якісь проблеми з відходом, з ними спорудами невеликі, і що треба їх удосконалювати. І пообіцяли на протязі півроку усунути ці всі недоліки.
Ситуацією у Підгайчиках зацікавились екоактивісти. Тетяна Захарчук розповідає, двічі фіксувала на відео, як вода у річці була бурого кольору.
Надіслали всі інстанції, які тільки можна, запити на перевірку цього підприємства, чому так відбувається.
Компанія «Агроль» існує на ринку майже 22 роки. Основний вид діяльності – розведення свійської птиці. Нині у власності товариства у селі Підгайчики понад 6,3 гектара. За інформацією з кадастрової карти, одна ділянка призначена для ведення селянського господарства, інші дві – для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Раніше вони теж були для ведення селянського господарства. У 2017 році ці землі отримали не місцеве подружжя Ірена та Костянтин Кульчицькі, а також львівський підприємець Федір Шопський. Згодом усі власники ділянок їх продали компанії «Агроль», засновником якої є той же Федір Шопський. І на одній із них побудували цех на 7,5 тисяч метрів квадратних. Як нам вдалося з'ясувати, усі ці люди пов'язані між собою. Кульчицькі – це батьки Юлії Шопської, колишньої дружини підприємця Шопського. Юлія Шопська з вересня 2019-го очолювала департамент агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні Юлія Шопська працює заступницею начальника управління тваринництва та племінної справи, начальницею відділу розвитку галузей тваринництва Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. У декларації Шопської за 2019 рік нам вдалося знайти ділянку її батька. Костянтин Кульчицький землю доньці подарував.
Землю ми цю купили, змінили цільове призначення, це яке потрібно для виду діяльності, яку ми там проводимо, провели відповідні зміни і так далі.
У телефонній розмові Юлія Шопська нам зазначила, не має до підприємства жодного відношення.
Якщо ви хочете особисто про мене, особисто я не маю відношення до цього підприємства.
Віталій Пузиняк, начальник очисних споруд на підприємстві, проводить нам екскурсію, як тут відбувається процес очищення води від відходів.
Вода очищається, повністю чиста вода, виходить звідтам з очисних споруд, з басейнів виходить в резервуарів в люки. В люки це дренажні поля. В цю сторону все дренажне поле, дренажні поля.
Тобто вода стікає в дренажні.
Залишки все накопичується ось тут. І приїжджають служба, яка викачує це все і утилізовує повністю. Також кров, перо, кишку, до нас приїжджають утилізаційні заводи, все повністю у нас забирають. Жирний намул не може туди попасти ніяк.
Ми б не отримали ніколи жодного дозволу на експорт чи на виробництво як на внутрішньому ринку, так і на зовнішньому ринку, якщо б ми не відповідали будь-яким законодавству, тим більше щодо екологічних норм та стандартів.
А хто, на вашу думку, це забруднює?
Хто забруднює? Ну я ж не можу відповідати за всіх, я просто говорю за себе.
Ми показали представникам підприємства те місце, звідки на відео місцевих мешканців витікає червона речовина у річку.
Журавлі.
Джура.
Але труби немає ніякої.
Це може бути, хтось сьогодні може щось спеціально так під ваш сюжет. Ну, розумієте, тут наше підприємство до цього відношення не має.
Заступниця директора підприємства Соломія Дудко офіційно заявить.
Щодо ситуації, яка відбувається, хотіла зазначити, що в 2021 році було проведено дві позапланові перевірки екоінспекцією. З порушень не було виявлено.
Але пані заступниця директора дечого таки нам не договорює. Після численних скарг місцевих та екоактивістів Державна екологічна інспекція у Львівській області цього року справді провела дві позапланові перевірки і виявила порушення. Перша була у березні. Спершу інспектори зафіксували, що на підприємстві не вели обліку кількості, типу та складу відходів, що утворюються, зберігаються, перевозяться чи утилізуються. Що це може означати, ми запитали у екологів.
Можливо, підприємство не хоче показувати, які обсяги воно там переробляє. Можливо, підприємство не має документів, щоб підтвердити, що всі обсяги побічних продуктів тваринного походження воно кудись дає на утилізацію, на перероблення.
Порушення друге.
На стаціонарні об'єкти, які здійснюють викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, повинні бути дозвільні документи. При проведенні перевірки нами встановлено, що такого дозволу суб'єкту не було.
Чому так, не на камеру пояснює заступниця директора фірми.
Він якраз був на етапі, бо там є процедура, там є 2,5 місяці тільки погодження, і він ще був на якійсь станції погодження. На той момент вже все було запущено.
Наявність усіх дозвільних документів не є гарантією, що підприємства не забруднюють навколишнє середовище, розповідає юристка організації «Екологія. Право людини» Ольга Мелень-Забрамна.
Документи одне, на практиці може бути інше. Відключили очисні споруди. У нас часто підприємства мають фільтри, наприклад, на викиди, вони їх відключають для того, щоб економити електроенергію, кошти економити для підтримки експлуатації нормальної цих очисних фільтрів.
За ці два порушення компанія сплатила штраф 221 гривню. У Держекоінспекції кажуть, в Україні є проблеми з малими штрафами.
Про мізерні штрафів це вже не я вже замучився про це говорити, тобто 20 років нічого не змінюється. Відсутність оцього, що ви говорили, дозвіл на викиди, максимально, що ми можемо покарати посадову особу, 130 гривень. Ну це як це коментувати?
Друга перевірка екологів була у червні 2021 року. Попередніх порушень уже не було, але інспектори зафіксували, що за парканом підприємства є накопичення невідомої рідини, яка потрапляє у річку. Звідки саме ця речовина витікає, встановити не вдалося. Тож екологи відібрали проби води та ґрунту. У жовтні проби води взяли й екоактивісти. Результати обох лабораторних досліджень майже однакові.
Є вода помітно мутного кольору, правда, без специфічного запаху, і є перевищення по деяких речовинах, завислі речовини інші. Однозначно можна констатувати, що забруднення водного об'єкту відбувається.
Результати лабораторних досліджень ми показали екологу Анатолію Павелку і попросили чоловіка оцінити, які наслідки можуть мати перевищення цих норм.
Через певний час ми можемо очікувати, що внаслідок просочування відбуватиметься і забруднення підземних водоносних горизонтів. І, в принципі, це становить собою таку локальну екологічну катастрофу для навколишніх сіл. Найперша проблема, яка завжди виникає, це кишкові захворювання. Захворювання, що стосується захворюваності дітей і вагітних, так, це вони вже переважно більш віддалені в часі.
Результати лабораторних досліджень Держекоінспекція передала у поліцію, аби там знайшли винних і притягнули їх до відповідальності за порушення вимог природоохоронного законодавства. Правоохоронці порушників шукають, про що нам повідомили у телефонній розмові. І шукати можуть довго, на думку представника Держекоінспекції у Львівській області, бо
На жаль, злочини проти довкілля не є першочерговими.
Василь Стрищак додає, історія ще не завершилася. Активісти і селяни продовжують писати скарги на підприємство.
Цю тему ми вчора піднімали на засіданні комісії з питань екології Львівської обласної ради. Також, наскільки я розумію, є звернення громадян, і це було предметом розмови, і наскільки розумію, що перевірки далі триватимуть.
Триває боротьба з компанією, яка має забійний цех і у мешканця Підгайчик Степана Цимбала. Товариство «Агроль» подало на чоловіка в суд. Мовляв, Цимбала розповсюджує неправдиву інформацію і псує репутацію компанії через те, що публікує відео у соцмережах, на якому вода в річці бурого кольору.
От вони зараз на мене в суд подали, щоб ну, закрити мені рота. Я вважаю, що <laughs> на мене тиск вчиняють, розумієте, тому що я тільки борюся, ну тобто разом за людей.